А нажми на паузу, блін! Володимир і Віталій Кличко разом зі своєю подружкою Лерою приїхали в Воловець, коротше, вони гуляють.
Ой, яка тут погода!
Пойду погуляю.
Дощ якийсь відра лє.
Ну добре, хай буде так. Ви йдете, так, все, ти йдеш, ти тут гуляєш, ви йдете пить чай. Ідіть, давайте, п'ємо чай.
Ой, ой. Що ж це тут за гори такі?
Камінь там.
Камінь, гора, коротше, ви поняли. Так. Де циганський барон, циганський барон, виходь!
Давай.
Ой, що ти тут за така чарівна принцеса сама гуляє, мабуть, я там у лісу.
А ми п'ємо чай, ми.
А де наша подруга? Де вона? Алло, де вона?
Не знаю.
Коротше, вони пішли її шукають, ходять, шукають. Ходим, ходим, ви шукаєте її.
Под кущами.
Під столом подивись, під столом.
Ідіть сюди, я впевнений, що вона тут.
Все?
Все, ідемо, ідемо сюди. Я думаю, вона там.
Да.
Так вот же.
Присаджуйся, моя принцеса, тебе все це тільки для тебе.
Там нема, подивись там. Там подивись, там подивись.
Де вона? Де вона? Она точно не там.
Нема? Ідемо туди.
Я заміж вийшла. Курдуплю на пару.
Там. Ти кажеш, а подивись, подивись. Подивись, де вона?
А!
А, подивись, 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 де вона.
Як цей барон посмів вкрасти?
Як цей баран посмів вкрасти нашу подругу?
Все, тепер вона моя, я вам ніколи її не віддам.
Зараз ми її поб'ємо.
Ну,
Я буду захищатись за свою принцесу.
Все, виходимо. Так, сюди, на центр! На центр, на центр, давайте! Ми в слоумо б'ємося. Музика, будь ласка! Ви побили! Ви побили барона! Ви побили барона! Уважно, уважно дивись. Кажи, кажеш, коротше, звідки в тебе така сама пляма? Родима, родима на шиї.
Звідки у тебе така сама родина на шиї?
Родима пляма, не родина!
Родина!
Вообще не смешно.
А ти що досі не зрозумів?
Мне не смешно, да?
Ти мій позашлюбний син.
Ні, ти мій син! А ти кажеш, який?
Який син?
Позашлюбний!
Як я міг побити твого батька?
Як він міг побить батька, ви поняли? Він побив батька!
Я тобі пропоную залишитись зі мною. Все це буде твоїм. Весь Воловець, він буде в наших руках. Він тобі не брат, ми його поб'ємо і виженемо звідси.
І Лера твоя буде.
А Валерія буде навіки твоєю.
А я завжди знав, що ти мені не рідний!
А я завжди знав, що ти мені не рідний брат.
Все, ти їх б'єш! О, впав! Він впав!
Іди забирай її. А ти кажеш, ні, я не хочу йти з тобою, бо я люблю Віталія. Падай на коліна! Падайте, всі падайте, лягаємо на підлогу. Так!
Отак от не в кожної казки буває щасливий фінал.
Що ви хочете?
Ой, молодці!
Я вже не нужна.